Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу торкнутися теми, про яку мені часто пишуть у коментарях. Це тема мови, або, як дехто каже, мовного бар'єру. Мені дуже багато хто пише: «Рома, навіщо ти почав говорити українською мовою, якщо все життя спілкувався російською?» Дехто навіть пише, що Харків – це російськомовне місто, і я ніби не місцевий, бо розмовляю українською. Я хочу сьогодні відповісти відверто на ці коментарі. По-перше, друзі, Харків – це Україна, і тут завжди жили люди, які розмовляють різними мовами. Це правда, у нашому місті можна почути і українську, і російську, і навіть інші мови. Це не робить нікого менш харків'янином чи менш українцем. Друзі, як ви знаєте, я часто вам казав, що ми з дружиною намагаємося виходити у прямий ефір у різних соцмережах. І дуже часто нам писали коментарі на кшталт, мовляв, ми приїхали до Харкова із Західної України, намагаємося говорити українською, і що ми не корінні харків'яни. Але це неправда, бо я все життя прожив у Харкові та у передмісті Харкова. Тут навчався, працював, тут минуле моє дитинство. Змалечку я гуляв у саду Шевченка, і сьогодні ми з дружиною продовжуємо гуляти нашим незламним містом, щоб показувати вам Харків сьогодні. І хочу сказати відверто, у місті чути все більше української мови. Так, можливо, не так масово, але цей процес іде. І навіть у своїх відео, коли я йду вулицями чи показую площі і парки, ви можете почути, що харків'яни спілкуються українською. Це природно і це надихає. Більше того, багато блогерів, яких я дивлюся, теж поступово перейшли на українську у своїх соцмережах. Вони зізнаються, що спочатку було непросто, але тепер вони задоволені цим кроком і кажуть: ми зробили правильно. Так само і я. Уже 1,5 роки я вчуся говорити українською. Раніше всі свої соцмережі вів російською, але з часом зрозумів, хочу змінити це для себе, хочу перейти на українську. І я гадаю, що зробив правильний вибір. Бо у Харкові кожен має право розмовляти тією мовою, якою йому зручно. І не треба нам указувати, хто звідки приїхав і якою мовою має говорити. Ми тут народилися і тут живемо, і ніхто не має права ділити харків'ян за мовним бар'єром. Особисто я все життя говорив російською. Так мене вчили з дитинства, так звиклося. Але з часом я зрозумів, що хочу вчитися говорити українською.
Так, мені нелегко, я ще роблю помилки, але я стараюся, бо це моя мова, мова моєї країни. І для мене це питання поваги до себе, до моєї землі та до тих, хто сьогодні боронить Україну. Я також хочу поділитися невеличкою історією. Нещодавно я лікувався і мав можливість поспілкуватися з нашими військовими. Дуже багато хто з них говорить російською, навіть ті, хто говорить українською, спокійно ставляться до того, що я відповідаю російською. Ніхто не робить з цього проблему, бо для них головне не мова. Головне, що ми всі українці, ми всі разом любимо нашу країну. А ось в інтернеті чомусь багато хто починає сперечатися, сваритися через мову. Чесно скажу, військові самі дивуються, чому ви взагалі про це сперечаєтеся, адже ми воюємо не за мову, а за нашу Україну.
І ще хочу сказати кілька слів про Харків. Так, багато хто звик вважати його російськомовним містом. Але Харків – це українське місто. І сьогодні, коли йде війна, коли нас намагаються знищити, коли Росія хоче стерти наші вулиці та наші будинки з карти, питання мови стає ще більше важливим. Бо мова – це не тільки спосіб спілкування, це символ того, що ми залишаємося українцями, навіть коли ворог поруч. Я знаю, що не всім подобається, що я говорю українською. Хтось пише: говори, як раніше, російською, тоді було зрозуміліше. А я відповім так: я не відмовляюся від того, хто я є. Я просто хочу бути ближчим до своєї країни. І навіть якщо мені важко, навіть якщо в мене не виходить ідеально, я йду цим шляхом.
Хочу ще раз підкреслити, я знімаю свої відео для всіх, для тих, хто говорить українською, для тих, хто говорить російською, бо нас об'єднує не мова, а любов до Харкова і до України. Друзі, я впевнений, кожен має право говорити тією мовою, яка йому зручна. Але водночас ми маємо пам'ятати, що українська мова – це наша ідентичність, наше коріння, наша сила. І коли ми говоримо українською, ми показуємо всьому світу: ми є, ми живі, ми українці, і нас не зламати. Тому я і надалі буду старатися говорити українською, буду вчитися разом із вами. І буду ділитися відео про наш Харків, місто незламне, місто сильних людей, які, попри всі труднощі, живуть, працюють і люблять свій дім. А ви, друзі, пишіть у коментарях свої думки. Для мене це дуже важливо. І, звісно, не забудьте підтримати мій канал підпискою, лайком, коментарями чи донатом. Адже кожна ваша підтримка допомагає мені знімати нові відео і розповідати світові про наш Харків сьогодні.
Друзі, давайте підведемо підсумки. Усе наше сьогоднішнє спілкування про те, що мова не повинна нас ділити. У Харкові завжди звучали різні мови, але це не робило нас чужими одне одному. Ми всі українці, і найголовніше, ми всі любимо Україну та наше рідне місто Харків. Я вже 1,5 роки переходжу на українську мову. Це непросто, іноді виходить погано, але я знаю, це правильний шлях. Бо українська мова – це наша сила, наше коріння, наша ідентичність. І разом із вами я вчуся, стараюся і рухаюся далі. Я знімаю відео для всіх, і для тих, хто говорить українською, і для тих, хто російською. Бо об'єднує нас не мова, а любов до життя, до Харкова, до нашої країни. І ще одне, друзі. Ви, мабуть, чули в інтернеті, як деякі медійні люди намагаються облить Харків брудом. Кажуть, що тут багато ждунів, що харків'яни якісь не такі. Але давайте не будемо звертати уваги на ці слова, бо, як кажуть, собаки лають, а караван іде. Ми точно знаємо правду. Харків – це місто сильних, хоробрих, незламних людей. Саме ми найбільше любимо своє місто, бережемо його, працюємо для нього, знімаємо про нього. А якщо вже говорити про ждунів, то вони є в кожній області України і навіть на Заході. І що ж тепер, сваритися між собою? Ні, бо ми одна країна, і тільки разом ми зможемо вистояти та перемогти. Тому, друзі, ходімо далі, разом із нашим Харковом, разом із Україною, уперед до перемоги.